Крішна, мир йому, ісламський погляд. Я хочу перейти до наступного питання, і наступне питання пов'язане з темою реінкарнації та твердженням, що Мірза Гулам Ахмад був тінню та втіленням святого пророка салаллаху алейхі вассалям. А в 1904 році він також заявив, що він є Крішною. Він стверджував, що він Крішна, але при цьому в питанні стверджується, що в індуїстській міфології немає згадок про те, що Хазрат Крішна повернеться, а також, що індуси вірять, що він пророк. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням, Джагангір Сахіб? По-перше, ми повинні пам'ятати, що священний Коран є чудовою книгою у багатьох відношеннях, і один з його аспектів полягає в тому, що це єдина книга, явлена Богом, яка вимагає від віруючих вірити у всіх пророків і посланців, які були послані в минулому. Про це згадується чітко в Корані, що не було жодного народу, для якого б не було відправлено того, хто носить в серці Бога. Отже, кожен народ на землі протягом століть отримував свого пророка чи посланця. Тим не менш, їх питання несе з собою те, що індуїстські спільноти не вірять, що у них був пророк. Очевидно, що те, про що ми говоримо, підтверджує, що і в Індії також були пророки, і ми віримо в це. І насправді є дуже цікавий хадіс, який знаходиться на сторінках Таріх і Хандал Делімі в главі під назвою Бабул Кахф, де записано, що святий пророк, мир і благословення Аллаха нехай перебуває з ним, говорив.
كان في الهند نبيا أسود اللون اسمه كاهنة.
Тобто він сказав, що в Індії був пророк темного кольору шкіри, і його звали Кахіна. Тепер це арабська вимова імені Канхая, Кохана Канхая. Як ми знаємо, це є одним із імен Крішни. Індуїстські брати та сестри називають Крішну також Крішна Канхая. Так ось, він каже, що це був пророк, великий пророк Бога в Індії, настільки великий, що сам святий пророк, мир йому і благословення Аллаха, згадав справді його. Таким чином, це показує, що Крішна, мир йому, справді був пророком, хоча індуїсти сьогодні йому поклоняються, він був історичною особистістю, він був пророком без тіні сумніву. Якщо ви вивчите його вчення, ви виявите, що там є вчення про єдність Бога і про здійснення добра по відношенню до свого ближнього і так далі. Так само, як це проповідували інші пророки. І тому ми бачимо, що навіть святий пророк Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, трохи згадує його, після чого жоден мусульманин не повинен говорити, що Крішна є одним із багатьох божеств індуїзму. Він також був таким самим пророком, як і Ісус Христос, мир йому, який визнаний в ісламі важливою історичною особистістю, якому пізніше почали поклонятися його послідовники. І тут було ще одне твердження, яке ви зачитали, що в індуїстській міфології не згадується про повернення Крішни.
Я б сказав, що це необґрунтована заява, і вона відображає велику оману щодо вчення індуїзму та їх священних книг. І один з улюблених, якщо не найулюбленіших віршів Бхагавад-гіти в главі 4 у віршах 7 і 8, яку індуїсти часто читають і повторюють, насправді є великим пророцтвом, що показує, що Крішна прийде знову. І в цьому вірші сказано:
Yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata abhyutthanam adharmasya tadatmanam srijamyaham paritranaya sadhunam vinashaya cha dushkritam dharma samsthapanarthaya sambhavami yuge yuge.
І значення цього було дуже сильним пророцтвом, зробленим самим Крішною. Він говорить, щоразу, коли релігія занепадає і запановує безбожжя, о нащадок Бхарати, я сам прийду в цей світ, щоб звільнити праведників і знищити лиходіїв, а також відновити підвалини дхармічної релігії. Я приходжу сюди від юги до юги, що означає вік тисячоліття за тисячоліттям. Ось що йдеться про Крішну. І саме тому, згідно з віруванням індуїстів, ми перебуваємо в Калі-юзі, тобто в період пітьми, де існує багато гріха та безбожжя, і вони чекають на другий прихід Крішни, і тому це було справжнім пророцтвом. І коли прийшов обітований Месія і сказав: не чекайте більше, саме я той самий Крішна, який був посланий вам, як і багато пророків у минулому. І Аллах у Корані каже:
لن تجدوا لسنة الله تبديلا. You will never
і ніколи не побачите ви зміну в справах Аллаха. Коли люди творили зло на землі в минулому, Бог бачив, що потрібно послати певного пророка, і тепер, оскільки вони знову поводяться таким же чином, він наказує: і відправлено вам пророк, який дуже схожий на того, який був посланий для вас раніше. І таким чином ми бачимо на практиці, що справа Бога не змінюється і досі. І це все здійснилось в одній людині. Він був посланий всьому людству через іслам, а іслам є універсальною релігією всього людства. Отже, виходячи з цього питання, вони чекають на одну людину, яка прийде від імені всіх очікуваних пророків, щоб допомогти, і, як сказано в цьому дуже потужному тексті Бхагавад-гіти, звільнити віруючих і людей, знищити лиходіїв, відновити принципи релігії. Тож це не вимагає подальшого пояснення.
Я думаю, що дано вичерпну відповідь, і я вважаю, що він дійсно демонструє, що іноді всі ці твердження, фактично всі вони робляться без повного розуміння теми питання. І справді, ваша відповідь підтверджує справжню сутність ісламу, який фактично говорить, що буде хтось, хто прийде в останні дні, який об'єднає не лише різні фракції чи різні течії в ісламі, але й об'єднає все людство під прапором ісламу. Саме ця концепція чи твердження не чужа ісламу. Коли пророк приходить у різних образах, імам Бакір, нехай буде задоволений ним Аллах, говорив, що прийде імам Махді, він скаже людям: якщо хтось із вас хоче побачити Авраама та Ісмаїла, тоді нехай він побачить у мені Авраама та Ісмаїла. Якщо хтось із вас бажає споглядати Мойсея та Ісуса Навина, то нехай він помітить, що я Мойсей та Ісус Навин. Якщо хтось із вас захоче доторкнутися до Ісуса та Симона, то нехай він дізнається, що я Ісус і Симон. Якщо хтось із вас забажає побачити Хазрата Мухаммада Мустафу, мир йому та благословення Аллаха, то дайте йому знати, що я Хазрат Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха. Тож це питання було розглянуто вченими ще до обітованого Месії, мир йому, із цих писань, які вже були до нього.
Jazakallah.